Всім привіт, друзі! Сьогодні ми сила будемо виживати. У нас просто сорок три тисячі хп. А! Ми слишком близько до хп. Ні, ми виграли якесь сраження непогане. Так, так, є. Ми виграємо ще одне. Короче, не знаю, не замітили. Так. Десять мільйонів. Десять мільйонів. Так, ось тут. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Так, ідемо, заберемо нашу посилочку одненьку, так. Що ми виграли? Так, тут буде це Поїхали.
Я п'ятдесят, раз, два, три, п'ять, шістдесят один. Давай, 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 давай. Скоріше, не тупи. Сказали мені не купляти цього комп'ютера, я не послухався. Так. Що там? Бачу, у нього три ляма осталося ще. Вже другий раз вбити, так що зараз дивимося і ставимо великі пальці вверх. Так, вибачаюсь, знову що вилізають всякі картинки. Так, обновляємо. На сімсот тисяч осталось, то зараз доб'ють. І в нас вже на ізі осталося мало урона в нього. І буду знову валити, якщо вийде. Бачимо, сто шістдесят, сто п'ятдесят шість тисяч осталось. Так що валимо далі. сто п'ятдесят сім. Так, добавили в нас друзі. сто сорок шість уже тисяч. Ми зараз його виграємо і будемо нарешті включати комп'ютер.
Дивимося, з ким нашого боса. Я вже вбила, напевно, що. Є, ми виграли його на easy. За вісім минут. Так, ми виграли чемодан. Йдемте ще його розставить. Так, приїхали. десять мільйонів на easy пробивають зараз поки що. Може, вже перестануть бити, так що якщо перестануть, то вибачайте, що вам. Бачимо, вдарили трошки. Бачимо, сорок дев'ять вдарили. Трошки менше даже. Бачимо, вже три мільйона немає, на easy вибили. Там. Так що вбиваємо далі. Не пропускаємо мої серії, ставимо великі пальці вверх. Поїхали!
Обновляємо нашу страничку. Один лям пробили почти там. Менше, давайте вдаримо яд. Все одно я виграв колесо фортуни, так що три ляма вже пробили і є, нам дали тушонку. Ще багато достіжень, ще це сорок там вже. Ого, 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 тут багато посилок. Уже. Три чи дві посилки. Щас не будемо, як у мене зараз йде в бій. Йдемо зараз відкриємо, поки нічого ніхто не б'є. Так, дві посилочки. Першу получаємо. Перша. Наша любима вешалка і десять рубликов. Дальше йдемо. Ну, вешалка пуста. Ну нічого, йдемо бувай дальше. двадцять дев'ять рубликов у мене назбиралось. Обновляємо нашу страничку, трошки лагає, то не можу включити. Так що зараз поїдемо знов. Може, якщо вб'ють, то ще раз поставлю. Сьогодні міні-рейд, сьогодні буде багато урона. І сьогодні ми зможемо вбити ще й не одного воркоту. Це вже третя воркота, що в мене стоїть. Хто не вірить, може подивитися в мене в... Добавляйтесь, подивитись у мене в ці. Так, зараз загрузиться. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поїхали. Поїхали? Все, ми поїхали. Так. Наш там дві посилочки. Ой, не дві, скільки там? Ну, коротше, скільки завалялось. Так. Стіть. Подивимося в нашого боса, скільки в нього осталося. Зараз. Раз, два, три. Осталося три, чотири ляма. Так що зараз ще раз вдаримо двадцять дев'ять. Давайте відкриємо його сумки. Яка у нас одна. Забирать.
Давай, що нам там попадеться? Давай, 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 щось таке. Три тисячі авторитета, тисячу сахара і шістдесят ничок. І вже сто сімдесят восьмий уровень. Так. Ну нічого, нормально, нормально. Так, дивимося, у нього аж три мільйони осталось, так що поїхали, пацани. Міні-рейд на кону прийшов вже скоро. Перезагружаємо. Як бачимо, ми його знову вбили, нарешті! Так, ми виграли його посилку і нанесли десять ем. Так що біжимо далі. Так, як я поняв, так що в нього. Давайте поставимо вже оцього. Ні. Поїхали ще раз валить його. Грузись, давай, пожалуйста, пожалуйста, грузись. Перезагружаємо, щоб швидше було. І ставимо качество менше, щоб пошвидше загружалось. Качество низькое. І зараз воно буде швидше загружатися, чим в мене було. Так, давай. А якщо що, вб'ю ще четвертий раз, так що хто не поставить лайк, той взагалі не вміє грати в тюрягу і нічого не розуміє в ній. Так що ставте великі пальці вверх, підписуйтесь на канал. Якщо буде два мільйона просмотрів, ну давайте хоча б двісті просмотрів, ой, двісті тисяч просмотрів, то я буду знімати, як я буду Христа в одного валити. Я спеціально для вас потрачу гроші свої, куплю голоса і потрачу все на боса. Одного. У мене такий яд б'є там скількись там, п'ятсот тисяч, не знаю, не бачу. Так, дивимося, скільки нашого боса.
Бачимо, шістсот тисяч пробили. Може, зараз ще будуть бити. Так. Так. Приступаємо. Глючить, глючить. Сильно глючить. Перезагружаємо, щоб було лучше. Так. Ми вже третій раз його виграли. Так що, хто хоче, можете підписатися на канал, ставте великі пальці вверх. Поїхали далі. Почало загружатися, так що не пропускайте такого, що у нас. Давайте п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят один, шістдесят шість, шістдесят вісім, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, поїхали! Так, давай, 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 пожалуйста. Так, я качество ж низько я поставив, да? Да, я так думаю. Ой, вибачаюсь. На зону. Так. Так, пожалуйста, не глючь! Пожалуйста. Давайте зараз поставлю на паузу, на паузу, верніше, перезагружу, і ви це побачите в іншій часті. Так що всі.